Перше вересня. Четвер. Побачене і почуте. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. перше Івана чотири чотирнадцять. Як свідок Христа, Іван не полемізував і не сперечався. Він говорив про те, що знав, бачив і чув. Він перебував у тісному спілкуванні із Христом, слухав Його вчення, був свідком Його могутніх чудес. Мало хто міг побачити красу Христового характеру так, як бачив її Іван. Для нього темрява минула і засяяло істинне світло. Його свідчення про життя і смерть Спасителя було ясним і переконливим. Він говорив від серця, переповненого любов'ю до Спасителя, і жодна сила не могла зупинити його. Дії апостолів, сторінка п'ятсот п'ятдесят п'ять. Він засвідчив про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам життя вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо й вам, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином, Ісусом Христом. перше Івана один, один, три. Так і кожен може своїм особистим досвідом підтвердити, що Бог правдивий. Івана три тридцять три. Він може свідчити про силу Христа, яку сам бачив, чув і відчув. Я потребував допомоги і знайшов її в Ісусові. Кожна потреба була задоволена, голод моєї душі був вгамований. Для мене Біблія – це одкровення про Христа. Я вірю в Ісуса, тому що для мене Він – Божественний Спаситель. Я вірю Біблії, оскільки виявив, що вона – Божий голос, звернений до моєї душі. Свідчення для церкви, том восьмий, сторінка триста двадцять один. Як нам пізнати особисто для себе добро і любов Божу? Псалмист не говорить нам «слухайте і пізнаєте, читайте і пізнаєте, або ж вірте і пізнаєте». Але «скуштуйте і побачите, який добрий Господь». Псалтир тридцять чотири дев'ять. Замість того, щоб покладатися на чиїсь слова, випробуйте самі. Досвід – це експериментальне знання. Експериментальна релігія – це саме те, що нам сьогодні потрібно. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Свідчення для церкви, том п'ятий, сторінка двісті двадцять один. Давайте ж і ми будемо на практиці відкривати для себе Христа і підтверджувати, що Він правдивий і люблячий.